Вітаю! Мене звати Артур Добросердов. Я начальник управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Міністерства внутрішніх справ України. У цьому відео я розповім, як потрапляє інформація до реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, як громадянину повідомити про особу, яка зникла безвісти, куди звернутися та які необхідно мати документи. Первинна інформація до реєстру, як правило, вноситься органами Національної поліції України. Для цього рідні зниклої безвісти особи мають подати заяву до територіального підрозділу Національної поліції. При зверненні до правоохоронців заявнику необхідно мати паспорт, а також документи, що підтверджують родинні стосунки із безвісті зниклою людиною. За можливості підготуйте сповіщення військової частини про зникнення військовослужбовця та витяг з акту службового розслідування. Після цього поліцейські реєструють кримінальне провадження, а інформація про зниклу безвісті за особливих обставин особу надходить до реєстру. У наступному відео я розповім, як громадянину отримати витяг з реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, та переконатися, що його заява дійсно опрацьована. Якщо у вас виникають будь-які питання, ви можете звернутися на гарячу лінію нуль вісімсот сто три триста тридцять три.